Друзі, я вас вітаю! Вітаю всіх українців і наших друзів. У нас сьогодні таке яскраве блакитне небо. Сьогодні я буду з вами обрізати деревоподібну гортензію так, щоб вона зацвіла вдруге. А увечері покажу, чим я обробляю огірки, щоб вони менше хворіли. Саме яскравий вид сьогодні відкривається з вікна передпокою. Ця краса за вікном – це вона, моя Lady of Shalott. Це англійська троянда від Девіда Остіна з теплими помаранчевими квітами. Їх чашоподібна форма нагадує мені апельсинки. Цвіте рясно, майже без перерв. Дуже стійка до хвороб і дощу. Кущ сильно рослий, з красивим листям. Ідеально підходить до саду. Раджу всім, у кого ще нема цю троянду. Зараз отакі довгі, напевно, більше 3 метрів вудки. Хочеться зрізати їх, але я не буду. Підглядаємо, як Володя обробляє виноград. Обробляє монофосфатом калію для кращого визрівання лози. Чарівна фрайсмельба зараз як біло-рожева піна. Дуже гарна. В цьому році сприятлива погода для гортензії. Спека зміняється незначним похолоданням. Виходячи з веранди, ми бачимо кордолу. У мене 2 кущі. Це компактна флорибунда, стійка до дощу та хвороб. Цвіте з початку літа до глибокої осені рясними суцвіттями. Злегка хвилясті пелюстки мають шовковистий блиск і легкий аромат. Кордолу теж раджу, якщо вам потрібна яскрава безпроблемна троянда. Розцвіла найпізніша лілія Лорена.
Double Delight – розкішна троянда з чарівним насиченим ароматом. У неї кремово-білі пелюстки з яскравим червоним краєм. Під сонцем вона стає яскравішою. Цвіте рясно і безперервно протягом усього літа. Повертається краса Eden Rose, починається друга хвиля цвітіння. Отакий дует я їм створила з біло-рожевою волотистою гортензією. Якщо вам подобається, поставте вподобайку. Друга хвиля обіцяє бути рясною. А ось Августа Луїза чомусь вирішила затягнути паузу. Але я чекаю. Мабуть, збирає сили для феєричного повернення. З'явилася надія, що одужає мій кипарисовик Івона. Він стояв геть увесь коричневий з зими. А зараз пагони почали зеленіти. Добре, що я не встигла його викинути. Хто розуміється на хвойниках, можу я мати надію? Росте він у мене в кашпо вже третій рік. Вчора був дуже потужний вітер і отак нахилилася, майже впала моя тичка з карпатською квасолею. Отам вона стояла біля паркану. Ще біля неї росте один огірок. До речі, дивіться, який дивний огірок у мене вирос. Нібито сіамські близнюки. А у вас таке було? У мене ніколи. І ось я прийшла до палісаднику. Зараз тут тільки дві гортензії з квітами і гібіскус сирійський. Це моя деревоподібна Magical Pinkerbell. Троянда Абрахам Дербі теж не поспішає цвісти. Така гарна волотиста, поки що білосніжна. А ні, з боку сонця починає фарбуватися у рожевий. Має легкий аромат. Напевно, це теж фрайз мельба. Та сирійський гібіскус.
Деревоподібна гортензія вже відцвіла, втратила свій рожевий колір, суцвіття майже зелені. У цьому стані вони мені дуже подобаються. Правда, вони гарні. Я би їх не вирізала. Але є одно але. Я хочу досягти повторного цвітіння. І зараз я покажу, як для цього треба її обрізати. Спочатку обріжу всі мотузки, якими я її закріпила до опори після потужного дощу.
Прив'язала до опори до цієї.
І тепер буду обрізати міцні гілки на повторне цвітіння над бруньками, а тоненькі виріжу взагалі, щоб їх було менше. Ось, наприклад, цей міцний потужний пагін. Я тут бачу такі гарні бруньки. І тут обріжу над ними. Отак обрізала приблизно сантиметр півтора над гарними бруньками. Отак я обрізала висоту, яку бажаєте. Ага, ось ще одна гілочка. Отут я її обріжу. І ось я на неї дивлюся і думаю, що ще повирізаю деякі пагони. Хай їх буде менше на друге цвітіння. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будемо спостерігати разом. Підживлюю свою гортензію Яраміла Комплекс. Осіннє добриво з перевагою калію. Ще зробила отвори отаким пристроєм, який Володя мені зробив. Пам'ятаєте, щоб не купляти, бо вони дуже коштовні, в Епіцентрі така саджалка 400-500 гривень. І буду засипати отакий зелений рембек від лічинок хрущів. Кого цікавить, потрібен саме цей зелений. Ґрунт сухий, незважаючи на дощі, тому зараз я все це зроблю, пролью і підсиплю кислий торф. Поряд з гортензією росте наша молоденька магнолія. Зараз нагадаю, як вона цвіла. Таку ж процедуру з підживленням і обробкою від грубаків зроблю і для неї. Моя деревоподібна гортензія називається Magical Pinker Bell. А це повторне цвітіння минулого року. Воно почалося у вересні і тривало всю осінь.
У неї щільні суцвіття і тримають форму навіть після дощу. А заввишки в моєму саду може досягати 1,5 метрів. Я у захваті від неї. Вона дуже мені подобається. Якщо вам теж сподобалась, напишіть про це та поставте вподобайку. У найближчі дні, завтра-післязавтра, обріжемо з вами цю макрофілу. У неї були дуже гарні рожеві квіти, вона і зараз декоративна, але треба обрізати. А червона хай ще буде. Вона ще не зовсім втратила свою декоративність. Подивіться, як швидко. О! Ну, давай, давай, крутись. Давай, давай. О, наростає плектрантус. <laughs> І ось час обробляти огірки. Дивіться, скільки листя хворих на огірках я обрізала. Зараз буду обробляти мікосаном. А тут у мене росте лише 6 кущиків. Ну, нам на двох і на консервування дітям вистачає. Перед оприскуванням я обрізала всі хворі листочки отакі великі, які з ознаками хвороби. Десь тижні 3 тому, або 4, я обробляла квадрісом. Квадрісом. Це, звісно, стримало розвиток хвороби. Ну, а зараз знову я бачу ознаки пероноспорозу. Всі хворі листя, звісно, я не можу обрізати. Но знизу там я обрізала, щоб вони гарніше провітрювались. І зараз оприскаю мікосаном і додала плантафол 0,1545 для зав'язі. Зав'язь поки що є, тому намагаюся продовжити термін плодоносіння огірочків. Ну, хоча б ще на 2 місяці, бачите, отакі. Ні, він тримається. Сьогодні я підживлювала їх комплексним майстром 20-20-20. Попередній раз підживлювала сульфатом калію. Ну так, борюся за врожай, бо я наполеглива дівчинка. <laughs> О, дивіться, щоб не загубити ножиці, <laughs> я прив'язала до них червону мотузку. Де мої ножиці? Дивлюся, а ось мої ножиці. Коли у мене в руках з'являються ножиці, мені важко зупинитися. Я ріжу, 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 потім кажу стоп. Лена, зупинися. Помідорчики теж оброблю. Отакі помідорчики у мене високорослі. Я обрізала нижнє листя, нижнє і з ознаками хвороби. Ось стільки я листячків обрізала на своїх помідорчиках. Прочистила весь низ, собрала врожай, який більш-менш достиглий. Отак. О, ще помідорчик можна зірвати оцей. Ні, хай ще повисить, але якийсь він дивний такий. Зараз буду обробляти мікосаном від фітофторозу. Отаке листя не подобається мені. Тому я, щоб було краще повітря тут проникало, обрізала всі зайве листя. На мій погляд. Які зайві, на мій погляд. На фоні цієї шикардозної гортензії кажу вам до зустрічі. Що вам сподобалось, що не сподобалось, пишіть у коментарях. І слава нашій Україні!